Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Це влог Наталі. А якщо ви не підписані на мій канал, то обов'язково потрібно це виправити. А я розпочинаю із приготування дуже смачного сніданку. У мене залишився в холодильнику ще домашній кефір, і для того, щоб він не пропав, я хочу нажарити таких гарних смачних оладків. Я називаю це блінчики. Колись зробила їх з яблуками, а цього разу я просто забула додати яблука. Я трішки спішилась, тому що хотіла зробити дещо на подвір'ї, поробити трішки, поприбирати. У мене там дуже-дуже багато листя нападало. Зробити, як кажуть, по максимуму сьогодні, але в нас на подвір'ї стоїть така просто <laughs> жара, що невиносимо, ну, хоч щось зробити. Але спробую і побачимо, що з цього вийде. Періодично, коли в мене жаряться оладки, я прибираю, не витрачаю часу, залишаю кухню в чистоті, в порядку і обов'язково після кожного приготування їжі я зразу мию за собою посуду, витираю і, як бачите, ну, час в мене не стоїть <laughs> на місці, я все одно чимось займаюся.
Трішки пару хвилин маю, відпочину, наберуся сил і продовжу свою хатню рутину. Будемо все разом зараз робити. Нажарила я блінчиків, дуже смачні, я пообідала, діти в школі, я чекаю вже коли приїдуть. Теж розморозила ще гомілки, хочу їх запекти в духовці. Так, холодильник у мене стріляє. Так, про що я? Мою роботу. Замочила я рушник, також носки там деякі були, вони чисті, але я ще вирішила їх трішки вибілити. Ну, одним словом, що я хочу сьогодні з вами, чим я хочу сьогодні з вами поділитися, якою радістю, що я від вас взагалі приховую. Я б не сказала, в принципі, що я приховую щось від вас, просто я думаю, на цю причину має бути певний відповідний день, певна емоція, мабуть, настрій. Взагалі ти маєш відчувати, що ось прийшов цей саме день, потрібно розкриватися, розкривати всі карти, розказувати, тому що в мене немаленька аудиторія вже зібралася і вона накопичується. Я просто вам безмежно вдячна, вам цікаво мене дивитися, комусь багато чого за одне відео корисне ви берете собі також на замітку. Тому думаю, що саме цей день, тим більше мені ніхто не заважає, <laughs> вдома тихо, спокійно, я можу з легкістю <laughs> поговорити і Можу вам дещо розказати. Одним словом, ця радість, яка, сказати так, одним словом неможливо, тому що це просто величезна радість, яка охоплює <laughs> всі-всі-всі мої емоції. Я безмежно щаслива, я просто з нетерпінням всього цього чекаю, всі ці дійства, які зараз зі мною відбуваються, відбуваються взагалі у домі, навкруг мене. Це не порівняти з нічим, і я <laughs> зараз, мабуть, як в якійсь казці. Знаєте, кожен піклується. Ну, до чого я все це веду? А до того, <laughs> що я... Та-дам! <laughs> Я при надії і чекаю маленьке диво, маленьке чудо, яке ось тут проживає. Я така безмежно щаслива, я така вдячна Богу, вдячна долі, що я ще можу відчути цю радість, те, що живе в тобі, і те, що вже зовсім скоро воно буде з тобою. Друзі, <laughs> ось такі у мене новини, прекрасні новини. Я надіюся, що ви порадієте за мене, порадієте разом з нами, з нашою сім'єю, про подальші наші всі відбування, все, що відбувається, все, що вас цікавить по такому питанню. Я обов'язково поділюся з вами, тому що це дуже велика радість. Я бажаю всім відчути все це, що саме проходить жінка при надії. Що хочу ще сказати? Зараз у мене <laughs> наче груз упав, я з вами поділилася. Я розказала просто величезній моїй аудиторії, яка підписана на мене і яка не підписана, це дуже великий процент. І, друзі, будь ласка, підпишіться обов'язково, тому що <laughs> з нами буде ще веселіше, буде ще цікавіше. Наша сім'я стає більшою, тому, як кажуть, і більше роботи в будинку, і також з дітьми, тому що тема також актуальна, як виховання дітей, навчання, ну все це впереді. Саме головне це Набратися сили, витримки, без лишньої метушні, без всього негативу, без переживань подолати і також народити на світ маленьке прекрасне диво. Надіюся, що ви мене також підтримаєте, а підтримуйте, будь ласка, мене своїми підписками, коментарями, своїми вподобаннями. Це буде для мене просто величезні емоції, радості, які відчуваю <laughs> не тільки я, а також все, те, що тут у мене зараз зі мною проживає. Тому будемо вам безмежно вдячні. Я поділилася своєю радістю, ну а зараз, як кажуть, роботу, рутину домашню ніхто не відміняв, потрібно її робити, ну вже в не такому темпі великому, але вона є, помаленьки, маленькими крочками будемо з вами все це робити. І я надіюся, що вам <laughs> цікаво, багато хто з вас, можливо, здогадався або здогадувався, або також замічав уже в останніх відео. Також і озвучую відео, у мене вже задишка. Теж відчувається, що з голосом щось не те відбувається, з тілом, зміни. Звичайно, що все це поправиме, ми з вами <laughs> прийдемо в форму. Саме головне – це зараз спокій, мир, любов і турбота. Давайте будемо продовжувати робити рутину. Зараз ще покажу, що я сьогодні запланувала. І, ну, звичайно, що буде роботи у нас багато тепер, багато чого потрібно встигнути, багато чого я вам покажу, які покупки для малюка я вже здійснила, що саме я придбала. Я надіюся, вам це відео сподобається. Обов'язково додивіться це до кінця і не забувайте мене підтримати. Буду вам просто-просто безмежно вдячна.
У мене з вечора одяг поправся, і я його винесла зранку на подвір'я. Сонечко гарно присвітило, все висушило, тому можна зараз швиденько все це позбирати, поскладати, посортувати по тих місцях, де воно має бути. Ще замочила я, казала, рушник, свої носки, вони були чисті, але хочеться, щоб вони стали такими більш біленькими, чистенькими, акуратними. І додатково теж намочила у кисневому відбілювачі, все дуже гарно відійшло, як бачите. Рушник у мене був вже такий трішки не дуже гарному стані, тому все відібралося, все чистеньке, свіженьке, тому з цією водою я взялася чистити кросовки свої та сина. А рушник та носки я взяла ще, сполоснула гарно чистою водою, поставила, щоб воно все висихало. А так як вода ще чиста, тепленька і кисневий відбілювач не втратив ще своїх властивостей, працює, я наношу на взуття біле, моє та сина, і таким чином, щоб трішки воно постоїть, і, в принципі, грязь вся відходить. Так як кросовки в мене новенькі, буквально пару днів тому я їх придбала, купила за 250 гривень, просто не повірите, така ціна. У нас був розпродаж на базарі, і я думаю, чому б і ні. Тим паче, мені зараз стало тяжче ходити, мені потрібно щось таке легеньке, м'якеньке, щоб мені і не тиснуло в ногу, тому що ноги набрякають, щоб в машині мені було зручно на педалі тиснути. І вони мені просто ідеально підійшли, просто лягли на ногу, ну просто супер. Я задоволена покупкою. Одне єдине, що хотіла купити ще такі ж самі, але в чорному відтінку зверху. Але там, на жаль, був розмір 39, у мене розмір 37 на 38. Ці кросовки я взяла 38, і вони просто чудово, я кажу, лягли на ногу. Не треба було брати їх в 37 розмірі, тому що були б мені замаленькі, тиснули і було б мені некомфортно в них ходити. А сьогодні я ще маю вести дітей в спортзал, тому часу, в принципі, не так то й багато. Стоїть ще така невиносима жара, не знаю скільки навіть градусів, можливо і 30 градусів. Я скільки змогла, стільки і зробила, взагалі була з себе, <laughs> як кажуть, в шоці того, що я хоч трішки, але я зібрала. Думала, що цю клумбу я оброблю повністю, але ні, я не витримала цієї жари і просто пішла, прилягла на пару хвилин, тоді встала, <laughs> не проснулася, я не лягала спати, встала і вже ми почали збиратися, бо діти їхали в спортзал, потрібно їх вести. Приїхали з школи, пообідали і також почали готуватися вже до наступного дня, до уроків. Книжки молодшому сину вже видали, середущому ще не давали. Але я думаю, що завтра вже будуть видавати книги, уроки, вже є розклад уроків, розклад дзвінків. Ну, хоча б знаєш, на чому діти стоять, що буде, які уроки. Ну, помаленьки, помаленьки вливаємося у вже такий <laughs> буденне життя. Тут нічого страшного. Як кажуть, головне <laughs> вже пізніше дожити до осінніх канікул. Діти вже питаються, коли осінні канікули. Вчителька, класний керівник розписала всі канікули. Зараз від осінніх аж до літніх, якого числа, якого місяця. Вони вже тепер будуть з нетерпінням чекати якраз тих днів, які мають бути, ну, хоча б тиждень часу відпочинку. Та, в принципі, так, як і кожна дитина ходить до школи, ходить, ну, а тоді вже, звичайно, що хочеться і трішки відпочити. Від цього ми нікуди не дінемося. І так само, як і робота, яку потрібно робити, незважаючи на то, в якому ти стані, як ти себе почуваєш. Якщо можу робити, то роблю, не можу робити, то я не роблю. Я себе не заставляю, якщо я маю настрій, якщо мені стан дозволяє більш-менш працювати, я себе прекрасно почуваю, маю бажання, велике натхнення, то, звичайно, що потрібно рухатися, і навіть <laughs> лікар рекомендує обов'язково. А я хотіла вам сказати, якщо ви маєте якесь питання, яке хочеться вам дізнатися від мене, то, звичайно, що ви залишайте, не соромтеся, задавайте мені питання. Я, якщо в повідомленні вам не відповім, то вже у відео вам на це все обов'язково дам відповідь.
Дівчата, ми переносимося з вами вже трішки <laughs> вечірній час в машині. Я сиджу, чекаю на дітей, вони зараз у спортзалі. Займаються там позаду мене спортзал, тому <laughs> я все бачу навкруг. Купила банан, смакую. В нас на годиннику вже майже 8 година, ще трішки вони закінчать. І я зайшла в магазин Діні. Зайшла я туди, тому що в мене закінчилася туш для вій, обирала, ну, чисто випадково, не дивилась ні на ціну взагалі. Я, знаєте, дивилася по тестерах самі щіточки, щоб вона була, зараз я вам покажу, яка, щоб вона була такою м'якою, не жорсткою, тому що у мене вії не густі, вони маленькі, не дуже такі виражені, і щіточка повинна бути така м'яка, ніжна, легенько, щоб вона малювала мені. Ну і, звичайно, що самі, як їх називають, ці волосинки, вони не були довгі, а такі короткі. Я вже знаю, які мені самі підходять, тому вибираю вже <laughs> просто дивлячися на саму щіточку. І я зайшла в Аврору, бо ж там такі класні зараз корзинки. Дуже мені подобаються, вони продаються в Ікея. Ікеї в нас немає, замовляти на сайті можна. Ви знаєте, я хочу подивитися на сайт, можливо, там будуть дешевші.
Я би хотіла такі корзинки, я вам не знаю, десь тут причіплю <laughs> фотографію, поставлю, щоб вам показати точно, яка саме корзинка мені сподобалася. І вона в таких класних нейтральних тонах. Я не знімала, тому що в мене і телефон не розряджувався, і мені дзвонили. Знаєте, одні подзвонять, другі знову дзвонять. Ну, і так мені просто б мішало. Виключити теж телефон не можу, тому що мені, <laughs> звичайно, що по роботі телефон з інтернетом дуже, дуже потрібен. І я сьогодні <laughs> наткнулася на таку ситуацію. Мені здавалося трішки, ну, така смішна, тому що в магазині «Аврора», коли я просто проходилася по, знаєте, попри ці всі прилавки коридорчиками, ну і такі, навіть не дві дівчини, мені здається, компанія їхня була, і вони один до одної кажуть, ну дивися, каже, це точно вона, точно вона. І не знаю, що там стали дивитися в телефоні. І знаєте, ну відчувається зразу, коли на тебе, коли та увага спрямована у твій адрес, і прямо так втупили лицем у мене обличчям, що мені стало ніяково. Я так думаю, із їхньої розмови, що вони, мабуть, дивляться мої відео, вони <laughs> впізнали, але не були переконані тому, що це саме я. Надіюся, що воно так є, тому що мені приємно. І багато хто не знає, з якого я міста, можливо, якби хтось знав саме з якого міста, і я б знала, що в мене глядачі з мого рідного міста. Я думаю, що, ну, в принципі, це не секрет, бо я не живу в самому у цьому місці, я живу навіть трішки далі за містом. А дорога роз'їжджається від міста, ну, просто на всі 36 градусів, тому, ну, на жаль, саме де живу за містом, я не можу сказати. А ось саме моє рідне місто, це є мій рідний Стрий. Хто знає, пишіть в коментарях, хто бував в нашому Стрию і які ваші враження залишилися. Мені писали, до речі, в приватній переписці з дівчатами деякими, якими так не часто, але зрідка спілкуємося. Вони знають, що я зі Стрия, але не з самого, <laughs> не живу саме в Стрию, а живу за містом, в селі, на жаль, превеликий жаль, багато хто з вас і хотів би знати, з якого я села, але, ну, як ви розумієте, з великої поваги і до вас, і, звичайно, що і до мене потрібна повага, тому що я не можу вам сказати точно свою адресу.
Ну, не знаю, <laughs> можливо, хіба з часом, коли дуже подружимось, ну, буває і таке, що можуть, знаєте, друзі знайтися на Ютубі каналі. І зараз в мене такі теж деякі є дівчата. Друзі, ми ще не можу сказати, що вони мені являються, але ми одна за іншу переживаємо. Звичайно, що в переписці ми ну, об'єднуємося повідомленнями і, ну, в принципі, ми також не знаємо, хто звідки саме родом. Не хочеться мені навіть таку тему затрогувати, тому що це є особистість, і як ви знаєте, що коли ти ведеш свій канал і тебе дивляться дуже багато людей, аудиторія в мене також вона не маленька, вона росте з кожним днем. Я хочу вас радувати не тим, де, з якого я села, звідки саме я, де я живу, вірніше. Хочеться просто показувати наші будні, наші домашні справи, домашню рутину, чогось цікавого вам демонструвати. І я думаю, що на такі питання я не можу вам дати відповідь, а озвучити мого місто, яке йому є місце, місто це є місто Стрий. Тому рада вас вітати, ласкаво просимо. Ми можемо, якщо будете <laughs> проїздом чи будете, може, відпочивати у Стрию, то обов'язково пишіть мені, я до вас під'їду. <laughs> Буду вам рада. Можна також сходити на чашечку кави, горнятко кави і просто поспілкуватися. Мені буде дуже приємно, що в мене є глядачі, які дивляться навіть мене із Стрия. То, будь ласка, пишіть в коментарях, і якщо ви, наприклад, впізнали мене <laughs> на вулиці, десь в магазині, де ходжу, тому що мене можна зустріти, <laughs> мабуть, по цілому Стрию, так як, ну, пересуваюся, звичайно, що на машині, і це дуже швидко, і взагалі я люблю по магазинах ходити будь-яких, це не обов'язково мають бути там дорогі великі бутіки, <laughs> магазини фірмові. Я проста людина, як і ви всі, нічого такого, я живу простим життям і я вам всім рада, тому ж не соромтеся, <laughs> можете до мене підходити, поспілкуємося. І не скажу, що там не зірка, не там дуже велика відома <laughs> блогерка, але мені буде дуже приємно з вами поспілкуватися.
Ну, надіюсь, відповіла я на ваше таке питання, тому що задавала мені вже його неоднократно, дуже багато. Я все, знаєте, не наважувалася висвітлювати, а сьогодні я подумала, що, ну, я ж не живу, в принципі, в цьому місті, але я буваю в ньому <laughs> кожного дня. І, ну, звичайно, що, ну, повторюся, <laughs> що мені дуже приємно, якщо мене впізнають на вулиці, але соромляться підійти, перепитати, чи дійсно воно так є, чи дійсно це я. Тому кажу, не соромтеся, підходьте, я буду з вами, як і в моїх блогах, відкрита і взагалі відкрита для людей, для розмови. Ну що ж, мій день <laughs> такий підходить до кінця, трішки попрацювала, але, на жаль, в моєму стані і враховувати ще цю жару, я не можу довго. Хотілося вам показати більше такої мотивації, але, звичайно, що я буду її робити. Мені дуже-дуже хочеться, ви знаєте, є таке бажання зараз знімати дуже багато різного контенту саме на такі домашні рутини, тому що в мене роботи просто валом. Ви знаєте, ми разом з вами складемо планер моїх робіт на, я так думаю, розділю на кожний день, на кожний тиждень і будемо разом з вами усе робити, тому що мені потрібно і помити вікна, помити сітки, зняти всі на вікнах. Звичайно, з моїм пузиком <laughs> мені трошки вже дається тяжче, але якщо, ну, роблю таким повільним темпом, то робота, звичайно, що йде повільно, але, ну, в принципі, за цілий день діти, благо, вже зараз у школі, тому з чим я вас і вітаю, <laughs> батьки, тому що ви також можете видихнути, трішки відпочити від цього всього, тому що і варити треба кожного дня, і стільки всього. А так діти пішли, гроші дали, в їдальні пообідали і в обід приїхали. Знаєте, ну, в принципі, я дітей дуже-дуже сильно люблю. Я рада, що вони всі ці там 2,5 місяця вдома пробули. Ми з ними дивились телевізор, там мультики, кіно, боже, стільки всього. Є що згадати за ціле літо, але не хочеться, щоб діти там сиділи кожний день в гаджетах і не приносило цього ніякої користі. Тому я думаю, що всі ви будете за того, що вони пішли вже до школи. Ну, хоча б якісь, але знання вони получать. Тому буду завершувати це відео. <laughs> Я вже задихаюся і голодна, хочу їсти.
Я все купляла булку, вже зараз щось не дуже хочеться, ви знаєте, апетит пропадає. Ну, про це ми будемо говорити трішки пізніше, якщо вам буде така тема актуальна, про те, там, як в мене все це <laughs> зараз, який стан і взагалі як перенесла перший, другий триместр. Я б хотіла вам розказати, але якщо вам буде така тема цікава, обов'язково з вами поділюся. Можливо, серед вас також є жінки, які зараз чекають теж на таке малесеньке чудо, <laughs> яке живе всередині вас, і вам буде також корисне. Можливо, хтось узнав тільки тиждень, 2 тижні тому, може місяць, і хоче хоча б якусь інформацію, хоча дуже багато інформації є взагалі в інтернеті, але коли ти там розказуєш про свій стан, про те, як воно все в тебе відбувалося, про вік, і як в тому віку все це відбувається. Тому що що в 20, що в 30 це є велика-велика різниця. Друзі, буду завершувати <laughs> вже з вами це відео. Мені дуже було приємно з вами, ну, хоча б ось так поговорити. І ще більше мені приємно, коли я вам відписую у коментарях. Тому просто, якщо я не зможу на якесь ваше питання відповісти, не ображайтеся. Можливо, не прийшов ще цей час, або, можливо, ну, просто його не можна висвітлювати. Потрібно на це також звертати увагу, що ну, не по правилах, <laughs> можна так сказати, можна це робити. Всім па-па, всім до нового відео, до нового влогу. І всім дякую, що додивилися відео до кінця. Бажаю вам мирного неба, мирної ночі, тихої ночі. І всім, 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 всім міцного, міцного вам здоров'ячка. Па-па!